У Вінниці триває міжсезонне прибирання. Лад на вулицях і дорогах наводять понад сотня комунальників. З покращенням погодних умов прибиральників побільшає. Бруд з доріг вичищають спецтехнікою. А на зупинках громадського транспорту, острівцях безпеки та кишеньках для авто на узбіччях працюють ручними інструментами.
Після зими у нас завжди бруд збирається вздовж доріг. І його ж ніхто практично не прибирав, тому що скільки ми висипали протижеледних матеріалів, воно практично все залишається на проїжджій частині доріг і та тротуарів. Якщо погода нам дозволяє, значить ми прибираємо вдоль проїжджої частини, змітаємо з тротуарів і відсів, і також вдоль проїжджої частини попід бордюри прибираємо змет. Є ручне, є машинами, тому що стільки нагрузити змету вручну, це нам дуже важко. Нам допомагає мала механізація, це бобкети, аванти та навантажувачі.
10 тролейбусів «Solaris» уже на вінницьких маршрутах. Польським машинам, які закупило місто, 10 років. Утім, вони в хорошому технічному стані. Тролейбуси «Solaris» замінять технічно і морально застарілі ЗІУ радянського виробництва. Вони відправляться на заслужений відпочинок, адже давно вже вичерпали свій ресурс. Сергій Моргунов зазначив, попри війну необхідно робити все, аби місто жило і працювало на перемогу.
Маємо наміри фактично шукати в Європі, там на ринку, де є аналогічний транспорт, для того, щоб збільшити закупівлю. Важливо те, що ці тролейбуси, фактично їхня вартість там по 1 мільйон 600, там, чи 650 гривень. А якщо купляти новий, то це 11-12 мільйонів гривень. Тобто ви розумієте, що це фактично там 7-8 разів набагато дешевше, а якість їхня набагато краще, ніж ті, яким по 50 років. Тобто я думаю, що вони достатньо будуть при належній експлуатації служити ще вінничанам і нашому місту досить довго.
Загалом для Вінниці придбали 20 таких тролейбусів. Ці 12-метрові красені низькопідлогові, розраховані на 96 пасажирів. У планах міських управлінців за можливості повністю оновити застарілий муніципальний транспорт, адже нові тролейбуси підвищеної комфортності, екологічні і економні. Тролейбуси запустили на найбільш завантажені міські маршрути номер 3, 4 та 5. Тож вінничани вже відчули покращення.
М'який хід в нього, не дьоргає, не <laughs> Не торсає з боку на бік і тихо йде. У нас в Вінниці взагалі транспорт, порівнюючи з іншими містами, просто на висоті. На висоті. Вінниця – це просто рай, тому що таке пасажирський рай. Тому що прийшов на зупинку, щонайбільше 2 хвилини стоїш. І їдеш, куди тобі треба. Це дуже зручно, і це, звичайно, треба сказати велике дякую тим, хто організував транспорт у Вінниці.
Дуже зручний. Дуже радує, що таке для людей, як би кажуть. Часто користуюсь транспортом, і мені здається, чудова транспортна розв'язка і взагалі обслуговування.
Племінник з Житомира приїхав, то сказав: тьотя Свята, у вас як Голлівуд. Дуже чудово, транспорт чудово, треба дякувати, що в нас так, в общем, таке керівництво, що дбає про нас.
Корисні бокси та фінансове підсилення отримали два десятки пунктів незламності міста від фонду громади «Подільська громада». Ось один із них. Директор центру «Вінсмарт» Дмитро Мира розповідає, така підтримка надважлива.
Щось ми своїми силами облаштовували, а щось нам допомагали. Наприклад, от чайник і чай, посуд, деякий в нас був, багато чого нам допомогла Подільська громада, в тому числі це давали нам і підгузники, та і давали і серветки, і посуд, і пледи.
Завдяки конкурсу грантів вдалося також придбати тернопоти на 8 літрів, термоси, микрохвильовки, сформувати запас води та продуктів.
Це те, що необхідно для забезпечення роботи пункту незламності і для великої кількості людей. Тому тут люди можуть і поїсти, погріти, зігріти продукти харчування.
Наразі пункти незламності діють у 8 центрах «Вінсмарт» у різних районах міста. Подбали в кожному і про дозвілля та розвиток дітей. Мають багато розвиваючих ігор та книжок.
Якщо в нас приходять люди з дітьми, то вони також можуть користуватися цими іграми.
Такий самий бокс отримав ще один центр підліткових клубів за місцем проживання.
Доброго дня.
Педагог-організатор розповідає, у блекаут на вогник пункту незламності збиралися жителі усього району. Мають відвідувачів і нині.
Були люди, що уходили в час ночі, ми сиділи з ними, спілкувалися, тут же чай пили. В той час необхідно було дуже спілкування. І цей пункт незламності, він відіграв велику роль Як вам правильно сказати, в спасінні, да? То, що не було ні світла, ні тепла, ні спілкування. А десь коли один одному ми спілкувалися, розказували, як важко, один одного підтримували, і це було здорово.
А це одна із вінницьких шкіл. Облаштовувати у закладі пункт незламності почали ще на початку листопада, розповідає директорка.
Першу пачку чаю на 100 пакетиків я купила за свої кошти, тому що я розуміла, якщо люди будуть приходити, якщо це буде крайня потреба, нам вкрай треба було щось робити. А потім уже дуже багато міська влада допомагала, дуже багато було виділено коштів, все нам закупили, і термоса оці такі, де ми могли воду нагріти, якщо не буде світла, і залишити її, і подовжувачі, де можна було заряджати гаджети, і пауербанки, і конвектора для обігріву.
Та межі вдосконалення немає, певна Світлана Куцах, каже, заявку на конкурс грантів подали одним із перших.
У нас є тепер столик для пеленання, для мамочок молодих. У нас є спеціально такий пристрій, який може підігрівати пляшечку, він з пауербанком, це такий, навіть якщо немає світла.
Автономний.
Ну, у нас є два стільчика таких, бачите, де можна малючків погодувати.
Кожен з фіналістів конкурсу отримав від Подільської громади 20 тисяч гривень на розвиток за умови співфінансування, яке складало не менше 2 тисяч гривень.
В рамках проекту кожен пункт купував на 20 тисяч гривень те, що вважав за потрібне. Самі кожен обирав, хтось це там термопоти, там мікрохвильові, хтось розфарбовки брав. Ну, з огляду, які відвідувачі до них приходили, якщо в бібліотеки це часто там дітки приходять, от вони і для діток багато ігор закуповували. То ми так намагалися, щоб не дублюватися.
Загалом до Подільської громади надійшло 30 заявок від бажаючих. Також взяли участь і представники закладів культури і спорту та торговельних центрів, на базі яких були розгорнуті острівці тепла і безпеки. Конкурс грантів підсилення пунктів незламності вдалося реалізувати фондом громади «Подільська громада» за фінансової підтримки міжнародних партнерів.
Підтримують та консультують. Від початку війни у Вінниці працює психологічний центр допомоги. Ще минулого року волонтери пройшли навчання і вже 12 місяців проводять онлайн-консультації, їздять до переселенців в центри компактного проживання та працюють з пораненими бійцями. Загалом за час роботи центру психологи провели більш як 6 тисяч безкоштовних консультацій.
Я вам дійсно вклоняюся від імені всієї територіальної громади, що ви взяли на себе цю ношу. Це достатньо така відповідальна, в першу чергу, місія або робота. І разом із тим і героїчна. Я хотів би вам подякувати за те, що ви дійсно зорганізувалися, От, і що ви продовжуєте цю роботу.
За віддану та невтомну працю 18 волонтерів-психологів нагородили під час засідання виконкому. Міський голова Сергій Моргунов та секретар міської ради Павло Яблонський вручили їм подяки та премії.
Коли визнають твої ці такі вклад, твій вклад, твою енергію, яку ти, твоє таке стремління, це дуже важливо і дає натхнення і сили на роботу далі. Дуже вдячна саме Вінницькому міському центру соціальних служб і Вінницькій міській раді, що в той момент вони змогли і дали можливість от саме організувати таку групу, за те, що вони зараз підтримують.
Вінничани у громадах зможуть обстежитись у мобільних бригадах. Вони працюють за підтримки громадської спілки «Коаліція за вакцинацію» в рамках проекту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Все для того, аби населення віддалених громад мало доступ до вакцинації та інших медичних послуг. Наразі обстежитись можуть мешканці Могилева-Подільського та Жмеринського районів. Виїзди будуть раз на тиждень до кінця місяця у Могилів-Подільському, а також наступні 3 тижні і 28 березня у Жмеринці.
Згуртувались заради порятунку життя. Понад 300 працівників Вінниця Обленерго виявили бажання стати донорами. Кров здавали на робочому місці. Мобільна бригада медиків Вінницького обласного центру служби крові працювала на території підприємства. Більшість енергетиків стала донорами вперше. А от заступник начальника відділу технічного аудиту Дем'ян Блащук – донор із 2014 року. Він уже здав 19 літрів крові. 9 дітей і 68 дорослих. Саме стільки мешканців області отримали вчора діагноз ковід. Загалом на Вінниччині число хворих нині перевищує 800. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Медики констатували смерть одного ковід-хворого. Одужали за добу півсотні пацієнтів. І вже на перший-другий тиждень березня прогнозують завершення зимової хвилі інфекції. А вже в кінці місяця показники можуть бути на доволі низькому рівні.
«Вінницягаз» змушений стягувати борги за доставку газу в судовому порядку. Споживачі області заборгували підприємству 158 мільйонів гривень. Неплатежі за доставку природного газу ускладнюють щоденне обслуговування газових мереж, їх ремонт, заміну застарілого обладнання та забезпечення технологічного процесу розподілу газу в нашому регіоні, кажуть у «Вінницягаз». В умовах війни до боржників за несвоєчасну оплату послуг не застосовують штрафи та не припиняють надання послуг. Однак компанія вимушена вдаватися до стягнення заборгованості в судовому порядку. «Вінницягаз» закликає споживачів розрахуватися за послуги та не доводити справу до суду, щоб уникнути додаткових витрат на вирішення спору. Також в підприємстві наголошують, що йдуть на зустріч споживачам, укладаючи угоди про реструктуризацію боргу і погашення його частинами.
Хижий мазунчик, майже 100-кілограмовий котик, ягуар Джекі, мешканець Подільського зоопарку.
Да, от так, що, ну що, дідусик, що, що, ну що, що.
Третій за розмірами у світі та найбільший представник родини котячих покинув свою домівку в Одесі і переїхав до Вінниці через війну.
Я їх і привозив з Одеси, і от я зразу за ними став доглядати. І вони до мене привикли, я до них, тому що до них кожен день йду до них і убираю, і їсти, і кормлю, і спілкуюся з ними, як з людиною. Там міні-зоопарк, там, як сказати, зоопарк, там, ну, як типу перевалочна, воно як оце ми їх там забрали. Він був менший, підріс, уже він у нас виріс, да, Джек? Ти у нас виріс, да, хлопчик? Да? Це він хоче гратися, хоче гратися, щоб до нього якась увага до нього була.
І вже майже рік доглядач тварин Юрій Адаменко говорить до плямистого переселенця як до друга.
Для нього це мало простору. То, за що він у нас тут, у нас вольєри будуються, але ми не співаємо їх як, ну, на зиму. Він нас теплолюбивий. Ми йому збудували, от бачите, маленьку, і там і в нього камін. Ну, їм треба пространство. Пространство.
Мешкає в тимчасових апартаментах звіринцю і Ліза. Уссурійську тигрицю Юрій також привіз з Одеси разом із ягуаром. Тож і цій милій хижачці приділяє достатньо уваги.
Ну що, моя дівчинка, що, ну що, Лізука, ну що, хороша.
Наразі для хижаків вже будують новий вольєр, і це будуть, так би мовити, VIP-апартаменти. І хоч зараз важко уявити, що саме зведуть на місці будівництва, втім, Юрій жартує, якби тварини були людьми, то вже давно планували дизайн помешкання.
І басейн в них буде, ну, великий, буде зимовник в них там, все буде як на вищому рівні, як кажуть.
Директор Подільського зоопарку додає, це буде два окремих просторих комфортних вольєри.
Вольєр для ягуарів і тигрів. Ми зараз бачимо донизу, це бомбосховище для тварин. Отут перед нами перший етаж, це кімната буде для приготовлення їжі для цих тварин. Праворуч буде зимівник для ягуарів і ще одних невеликих теплолюбивих тварин.
І якщо уссурійські тигри морозовитривалі, то ягуари ще ті змерзляки. Тож їхнє житло матиме аж три види опалення.
Пічне, електро і парове опалення. З цієї кімнати будуть Сходи на другий етаж, і це буде тут кімната для нашого персоналу, які будуть обслуговувати.
Вже звели зовнішню огорожу вольєру зі скляними вітринами для спостереження за тваринами. Обсяг будівельних робіт великий, тому для завершення потрібна чимала фінансова підтримка. Своє дружнє плече зоопарку підставили опікуни тварин. Також запрошують усіх, хто хоче допомогти з житлом для хижаків, долучитись до гарної справи.
Джекі, Джекі, що ти робиш? Когтики чистиш, да? Молодець. Гарний хлопчик.